Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький привітав медиків регіону з професійним святом. Напередодні Дня медичних працівників, який відзначатимуть 27 липня, керівникам медичних установ області, лікарям та іншим дотичним до медицини працівникам він вручив почесні грамоти, нагрудні знаки та подяки від обласної ради. Усі ці нагороди за багаторічну сумлінну працю у галузі охорони здоров'я та високий професіоналізм.
Ця професія дуже специфічна і дуже відповідальна. І у нас в Полтавській обласній раді, мабуть, найпотужніше медичне лобі, яке собі можна уявити. Цей колектив, коли він збирається разом, його неможливо переконати в іншому, якщо вони налаштовані чогось домогтися, як виділення коштів чи передачу одного об'єкту з однієї власності в іншу. Розуміючи, що якщо хлопець поранений, то завдяки саме нашій медицині реально його поставити на ноги і дати можливість повноцінного життя в подальшому.
Війна в країні показала важливість і цінність цієї професії, підкреслив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА Віктор Лисак. І незважаючи на постійні труднощі, наші лікарі невпинно рухаються до роботи за європейськими стандартами, наголосив він.
Я дякую вам всім за розуміння, за підтримку, за ті шляхи, які ми робимо. Ми будуємо систему, яка б відповідала потребам людей, яка б відповідала тим викликам, які є на сьогодні. Тому я всім медикам вдячний, преклоняюся перед ними і за те, що, незважаючи, які б там були обставини, всі гуртом ми вирішуємо одну справу – вперед до перемоги.
День медичних працівників – це свято тих людей, чия професія – бути захистом життя, каже ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан.
Я хотів би сьогодні привітати з цим святом всіх без виключення причетних в прямій і опосередкованій ролі медиків. Здоров'я всім, успіхів, наснаги і, безумовно, миру.
Під час святкування відзнаки отримали більше 30 медиків регіону. Серед нагород були і почесні грамоти від Верховної Ради України та почесні грамоти Орден Святого Пантелеймона.